Вітаю вас! Мене звуть Христина Боговід. І я таролог, езотерик, енергопрактик, фасилітатор Access Bars, духовний наставник, інструктор з нейрографіки. Ви на каналі Академія пробуджених душ. Отож, Академія пробуджених душ – це простір, де істина зустрічається з практикою, а духовність з науковим підходом. Тут я ділюсь своїми знаннями і досвідом, які я відкриваю, практикую, досліджую і проживаю сама. І моя мета – екологічно, свідомо і, що саме головне, максимально корисно для кожного з вас і на користь кожному з вас показати і розказати, як працюють інструменти, що можуть допомогти проживати дане життя, наше життя, наше втілення максимально кайфово і наповну. Я навіть сперечатися не буду і скажу так, як є. Мій канал присвячений магії, але не ілюзіям чи міфам, а реальним, практично і науковим підтвердженим процесам, які оточують нас щодня та відкривають для нас шлях для створення своєї найкращої реальності та найкращої версії себе. Отож, якщо ви шукаєте глибокі знання, прагнете внутрішнього пробудження, бажаєте навчитися жити в усвідомленні, нарешті прийняти себе, свою силу, відкрити своє серце, відчути любов, ласкаво прошу в мій простір. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного важливого відео. Ставте лайки, діліться своїми враженнями в коментарях. Я вам буду за це дуже вдячна. Це важливо. Ну що ж, ми перейшли на другий рівень. Другий рівень – це не просто спостерігати, а і від'єднуватись від тих голосів програм. Я називаю другий рівень – це очищення від голосів. Знаєте, наведу приклад, це відчувається, як ніби зняти стару шкіру, яка вже більше вам не служить, яка більше вам не належить.
На цьому рівні варто пройти дуже класну практику. Практика називається «Голос не я». Робити цю практику можна щодня або тоді, коли дуже сильно штормить. Перше. Зловили думку. Наприклад, я нічого не встигаю, в мене нічого не виходить, я не можу ніяк помінятися, мене не почують. Зупиняєтесь. Просто зупиняєтесь на цій думці і кажете: це не я, це не про мене, це голос програми. Другий етап – це запитати себе, кому належить цей голос. Мама, суспільство, знайомі, друзі, тато. Можливо, це ваш внутрішній критик. Задайте собі питання, коли я вперше почула цю фразу. Іноді приходить ця точка, цей спогад, зацепка. Просто вдихніть і видихніть і скажіть фразу: я повертаю собі право жити по-іншому. Це магія вашого слова. Ви більше не жертва програм. Ви господиня власної реальності, власного життя. Ви господиня простору всередині себе. Коди доступу цього рівня: я обираю бути собою, навіть якщо це ламає чужі очікування. Проговорюйте цю фразу 21 день. Кожен рівень прокачати можна протягом 21 дня плідної праці над собою. Відповідно, дуже все просто. Ви маєте практику, ви маєте слова, афірмації, які ви проговорюєте вранці, як прокидаєтесь, і ввечері, як лягаєте спати. І побачите зміни.